Вітаю наших замовників та майбутніх клієнтів. Якщо ви переглядаєте дане відео, то скоріш за все у вас виникло питання, а як підключити резервне живлення до нашої квартири. Резервним живленням може бути зарядна станція, це EcoFlow, Oukitel, Bluetti або якась інша, і гібридний сонячний інвертор із власними акумуляторами. Ми не розглядаємо якісь автомобільні інвертори, автоакумулятори або подібне обладнання. Вони не є резервним живленням, ми це не встановлюємо. Але для того, щоб все це працювало, нам потрібно якось це все підключити до нашого щита. І зараз ми розглянемо три основні варіанти, які ми пропонуємо. Перший найпростіший, найдешевший, найшвидший. Це безпосередньо підключити зарядну станцію напряму в щит. Для цього підключаємо ось таку спеціальну вилку і маємо ось такий спеціальний подовжувач. Один кінець подовжувача підключаємо до станції, інший до вилки. Керування переключенням мережа резерв відбувається за допомогою ось такого трипозиційного перемикача. Якщо коротко, ним ми вибираємо, від чого буде працювати наша квартира, або від мережі, або від живлення. При тому специфіка його роботи така, що коли ми працюємо від резервного живлення, він відключає мережу. Коли ми працюємо від мережі, він відключає резервне живлення. І це унеможливлює зустрічку, яка може вивести з ладу нашу зарядну станцію. Додатково, за бажанням замовника, ми можемо встановити дзвінок. Це дзвінок, який сповістить нас про наявність напруги, наявність нашої мережі. Умовно, ми підключили нашу зарядну станцію і хочемо почути, а коли з'явиться там світло. І для цього ми вмикаємо ось цей автомат, який керує нашим дзвінком, і наш дзвінок подасть нам звуковий сигнал. Але хочу зазначити, на довготривалу роботу він взагалі не розрахований. Тому якщо ви його забудете вимкнути і підете на прогулянку, то він може вийти з ладу. Для того, щоб він не виходив з ладу, можна встановити ось таке реле часу, яке буде його саме відключати без вашої участі. Це основні компоненти, які застосовуються в даному варіанті. А тепер розглянемо їхні плюси та мінуси. Це є найдешевшим варіантом, він не потребує окремого місця розташування ніяких розеток. Тобто ми в загальному можемо виконати такий монтаж практично на будь-якому щиту, вже навіть якщо в нас готовий ремонт. Менший розхід кабеля. Так, дійсно, бо всі наші маніпуляції виконуються тільки в нашому щиту. З мінусів це те, що зарядна станція може розташовуватися тільки біля щита. І зі щита будуть звисати проводи, які будуть видимі, і дверка щита буде не зачинятись. Самі по собі станції вони малопотужні і є обмеження по потужності. Вони десь до 4 кВт максимально.
Також ще мінус – це ручне перемикання і заряджання самої станції. Тобто кожного разу, коли в нас зникає світло, нам потрібно буде нести нашу станцію до щита, і коли воно з'явиться, нести її до розетки, щоб її зарядити. Всі маніпуляції в щиту, відповідно перемикання нашого перемикача, теж відбуваються вручну. Наступний другий варіант – це підключення зарядної станції в завчасно підготовленому для цього місці, як ось на цьому фото. Цим місцем може бути гардероб, може бути якась шафа з вентиляцією, може бути балкон або інше якесь подібне місце. Визначаємось з місцем і прокладаємо туди два додаткових кабелі, які вже трошки здорожчують нашу роботу. Автоматика для цього варіанту застосовується абсолютно та ж сама, що і в першому варіанті, і ціни на неї такі ж самі. Із плюсів. Не потрібно встановлювати станцію біля щита і не потрібно кожен раз її носити, переносити, дозаряджати. Вона в нас знаходиться завжди в одному місці і вона там і буде знаходитись. З мінусів це те, що вже йде додатковий розхід на кабелі, хоча на загальному фоні вартості підключення він доволі незначний. Обмежена ємність на потужність, те, про що я говорив у першому варіанті, ручне перемикання, заряджання, теж всі маніпуляції в щиту, переключення, все це в ручному режимі. Наголошую, ми не ставимо автоматику АВР, оскільки на сьогодні в Україні немає жодного якісного виробника такої автоматики, а китайські ми взагалі не розглядаємо. Третій варіант – це гібридний сонячний інвертор із власними акумуляторами. Неодмінно його великою перевагою є те, що ми можемо обрати його на будь-яку потужність, чи це 6 кВт, чи це 15 кВт, неважливо. І можемо збільшувати його тривалість роботи за рахунок збільшення кількості самих акумуляторів. В даній системі відбувається автоматичне перемикання між мережею та резервом, тобто, як правило, ви як власник цього навіть не помічаєте, коли йде перехід. І коли з'являється мережа, він автоматично сам буде заряджати ваші акумулятори. Тобто ви в цьому не приймаєте жодної участі. Наступним плюсом є те, що в нас є можливість модернізації. Тобто, якщо умовно в нас там вистачає нашого інвертора на 5 годин, а ми хочемо на 10, ми можемо докупити ще додаткові такі ж самі батареї і підключити їх там протягом 2-3 хвилин і отримати вже не 5, а 10 годин роботи. Тобто це дуже великий плюс і дуже велика перевага цієї системи. Тепер перейдемо до його мінусів, і основним із них це буде шум від роботи. Він доволі значний, приблизно як робота мікрохвильової печі, тому нам потрібно подумати завчасно, де ми його будемо розташовувати для того, щоб ми не відчували від нього дискомфорту. Наступний мінус – це те, що він потребує простору навколо себе. Так, дійсно, в радіусі 50 см навколо нього потрібно, щоб не знаходилось у нас ні стін, ні шаф, ні полиць, ні іншого обладнання.
Хочу звернути увагу на те, що існують певні виробники та моделі інверторів, які є повністю безшумними і яким не потрібен простір, але вони значно дорогі, приблизно втричі дорожчі, ніж от такі звичайні. Наступним мінусом є висока вартість обладнання, робіт та матеріалів. Так, дійсно, це обладнання не дешеве. Якщо ми говоримо про безшумні і ті, які з пасивним охолодженням, то вони ще й вдвічі-втричі дорожчі, ніж ось цей звичайний. Я озвучив всі варіанти підключення та варіанти самого резервного живлення, а ви почули їхні переваги та недоліки. Тож сподіваюсь, ви зможете вибрати для себе правильний варіант підключення та вірний тип резервного живлення. А якщо у вас виникли запитання, звертайтесь особисто або пишіть в коментарі під цим відео.